Орьнек – традиційний орнамент кримських татар, корінного народу України. Кожен вишитий або намальований візерунок – це своєрідне послання майбутнім поколінням. У дві тисячі двадцять першому році Орьнек був включений до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Це свідчить про світову цінність орнаменту, про живу спадщину, яка пройшла скрізь століття, не втративши своєї вишуканої краси та глибокого змісту. Адже, незважаючи на безліч випробувань та утисків, депортацію та війну, кримсько-татарський народ зберіг для нащадків свою культуру та самобутні традиції. Пишаймося культурною спадщиною України.